Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я хочу продовжити розповіді зі всесвіту Гри престолів та розповісти про ключових персонажів. Одним з таких, звичайно, є Станіс Баратеон, який відіграв не лише важливу роль у подіях, які відбувалися у серіалі, а й під час повстання його брата Роберта. Тому у цьому відео я розповім про те, що було зі Станісом до подій серіалу «Гра престолів». Народжений двісті шістдесят четвертого року у Штормовій межі, Станіс був другим сином лорда Стефана Баратеона і леді Касани Естермонт. У нього був старший брат Роберт і молодший Ренлі. Коли Станісу було майже чотири роки, батько взяв його і Роберта в королівську гавань. Там брати побачили могутню вольову людину, що сидить на залізному троні, і вирішили, що це король Еріс другий Таргарієн. Станіс був вражений, і вони з Робертом погодилися, що король настільки ж славний і благородний, наскільки страшні дракони. Лише через багато років Стефан сказав йому, що насправді вони бачили правицю короля Тайвіна Ланністера, оскільки Еріс другий незадовго до цього порізався об трон і правиці довелося його замінити. Дитиною Станіс знайшов поранену самку яструба, виходив її і назвав Гордокрилою, але Роберт прозвав її Слаброкрилою, тому що вона ніколи не злітала вище верхівок дерев. Зрештою, двоюрідний дід хлопчика Харберт переконав його взяти іншого птаха, сказавши, що він тільки робить із себе дурня разом із нею. В юності Станіс завжди стояв у тіні старшого брата, що б він не робив. Роберт робив все швидше і краще, ці почуття залишалися до повноліття. Кресен, майстер штормової межі, дбав про нього більше, ніж про інших його братів, тому що відчував, що саме він потребував його найбільше, як найнеулюбленішого з трьох. Навіть у юності Станіс був замкнутою людиною, дорослою не по роках, серйозною і безрадісною. У двісті сімдесят восьмому році його батьків відправив король у Волантіс із завданням знайти наречену валірійської крові для Рейгара Таргарієна, принца драконячого каменю, але пошуки не увінчалися успіхом. Майстер Кресен згадує, що лорд Стефан написав йому за два тижні до повернення, що знайшов у Волантісі чудового дурня, який порадував би Роберта і міг би навіть навчити Станіса сміятися. Станіс і Роберт були присутні в штормовій межі в день, коли батькам належало повернутися з подорожі, спостерігаючи за тим, що відбувалося з парапетів замку. Коли гордовита з'явилися в полі зору братів, вони стали свідками того, як корабель розбився об скелі в затоці згубних валів і був поглинутий морем всього за кілька миль від замку, а Стефан і Касана потонули. За словами Станіса, того дня він втратив віру в сімох. Після загибелі лорда Стефана штормову межу успадкував його старший син Роберт, а Станіс автоматично став його спадкоємцем. Оскільки у нього не було законних дітей, мабуть, наступний після смерті батьків час він розумно використовував, вивчаючи право і військову справу, тренуючись, щоб стати гарним фехтувальником і виконувати свій обов'язок перед своєю сім'єю і своїм народом.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Коли король Еріс другий Таргарієн зажадав голови Роберта Баратеона і Едарда Старка після страти Рікарда і Брандона Старків, лорд Джон Арен скликав прапори і підняв повстання проти Залізного трону. Пізніше Едард і Роберт повернулися додому, щоб також скликати свої прапори. Рішення, з яким зіткнувся Станіс, обрати кровні зв'язки і підтримати старшого брата, або ж обрати честь і залишитися вірним законному королю, було важким. Станіс був у штормовій межі, коли Роберт повернувся з перемогою з битв біля літнього замку зі своїми полоненими, яких він спочатку тримав у замку, а зрештою подружився. Станіс попередив брата, що люди, з якими він потоваришував, були лордами, які хотіли доставити його в столицю для спалення, тоді як Станіс кинув би їх у темницю. Роберт зробив їх своїми союзниками. Після того, як був переможений Роберт у битві при Ешворді, армія простору Майса Тірела і флот Пакстера Редвіна взяли замок штормової межі в облогу. Станіс успішно тримався в облозі, яка тривала більшу частину війни. Його гарнізон перебував у важких умовах. Уникнути канібалізму вдалося тільки завдяки своєчасному прибуттю знаменитого контрабандиста Давоса Сіворта. Вантаж, що складався з цибулі та солоної риби, майстерно проведений непоміченим через флот Редвінів, дозволив захисникам утримати фортецю. Після того, як Едард Старк зняв облогу, Станіс посвятив Давоса в лицарі і дарував йому землі на миси гніву, таким чином заснувавши дім Сівортів, осілих лицарів. Водночас, вірний почуттю справедливості, він також покарав його за багато років злочинів, коли він був контрабандистом, відрубавши пальці вище першого суглоба лівої руки. Давос прийняв покарання за умови, що Станіс виконає вирок сам, що й було зроблено за допомогою тесака. Будучи лицарем, Давос став одним із найвірніших прихильників Станіса. Після розграбування столиці та капітуляції Тірелів і Мартелів, Роберт Баратеон, новий король, доручив брату побудувати новий королівський флот, щоб захопити драконячий камінь, останній оплот дому Таргарієнів. Сильний шторм знищив увесь флот, який захищав острів, у той час як вдова королева Рейла померла, народжуючи Дейнеріс, тому гарнізон здався Станісу без бою. Однак сір Віллем Дарі з кількома вірними людьми таємно вивезли двох останніх Таргарієнів – Візеріса і Дейнеріс – з острова перед нападом. Роберт звинуватив брата в тому, що він дозволив дітям втекти, хоча його провини в цьому не було. Після коронації Роберт дав середньому братові у володіння драконячий камінь, а багатшу штормову межу ще маленькому Ренлі. Станіс обурювався через це, вважаючи, що цим Роберт демонструє зневагу. З цією інтерпретацією погоджувалася і Серсея Ланністер.
За словами Джорджа Мартіна, наміри короля могли бути зовсім іншими. Спадкоємці в династії Таргарієнів носили титул принца Драконячого каменя, тому, призначаючи Станіса лордом Драконячого каменя, Роберт фактично оголошував брата своїм спадкоємцем, яким він і був, поки через кілька років не народився Джофрі. Роберт міг законно отримати за собою обидва замки, а потім передати їх своїм синам, зробивши Джофрі принцем Драконячого каменю, а Томена лордом Штормової межі. Але він вважав за краще обдарувати братів, що є прикладом його великої, але недалекоглядної щедрості. Рішення могло бути зумовлене і більш прагматичними причинами. У малій раді короля Станіс став майстром над кораблями, а королівський флот традиційно базувався в столиці і на Драконячому камені. Можливо також, що в перші роки правління васали Драконячого каменя, як одні з найбільш лояльних до Таргарієнів домів, викликали занепокоєння корони і вимагали сильного, прискіпливого та вірного новому королю лорда. Після повстання Станіс став спадкоємцем Роберта, доки в того не народиться син, і його призначили в Малу Раду на посаду майстра над кораблями. У двісті вісімдесят шостому році він одружився з Селісою з дому Флорентів. Під час весілля король позбавив цноти Делену Флорент, кузини нареченої, просто на ліжко молодят. Цей зв'язок призвів до народження Едрика Шторму, єдиного офіційного визнаного бастарда Роберта. Станіс визнав це образою честі дому своєї дружини і відправив хлопчика в штормову межу до Ренлі. У двісті вісімдесят дев'ятому році під час повстання Грейджоя Станіс командував королівським флотом, спіймав у пастку і знищив більшу частину залізного флоту під командуванням Вікторіона Грейджоя в морській битві біля Світлого острову. Після цього захопив острів Великий Вік, найбільший з островів, що складають Залізні острови. Він також одного разу привів флот у Сістертон, щоб придушити контрабанду на трьох сестрах. Сір Аксел Флорент служив кастеляном на Драконячому камені протягом десяти років, у той час як Станіс був присутній у столиці. Час, проведений Станісом у королівській гавані, не був приємним. Хитріші люди з більшими амбіціями заглушали його голос, і кожен день приносив откровення про те, що мало хто поділяє його високі ідеали. Крім того, незважаючи на відданість і вірне служіння Роберту, Станіс завжди відчував себе недооціненним ним. Замість того, щоб подякувати братові за те, що він тримав штормову межу проти всієї могутності простору під час повстання Баратеона, Роберт подякував лорду Едарду Старку за зняття облоги. Замість того, щоб подякувати за те, що він за лічені місяці побудував новий королівський флот і захопив драконячий камінь без бою, Роберт звинуватив його у втечі дітей божевільного короля, хоча вони покинули острів до того, як Станіс висадився на ньому. Допомагав Джону Арену, правиці короля, правити королівством, але водночас майже не отримував подяки від старшого брата, який проводив час за полюванням, пияцтвом і розпустою.
Король одного разу відхилив його пропозицію заборонити проституцію, однак він зумів принаймні закрити будинки розпусти на своєму острові, оскільки був там повноправним господарем. До кінця правління Роберта він почав підозрювати, що діти королеви Серсеї Ланністер, Джофрі, Мірцела і Томен насправді є плодом інцесту між королевою та її братом Джеймі Ланністером. Варіс, майстер над шептунами, припускає, що ця ідея була вперше озвучена Станісу якоюсь людиною. Переконаний, що Роберт йому не повірить, він поділився своїми підозрами з лордом Ареном. Разом вони досліджували це питання, відшукували в столиці кількох бастардів короля. Під час розслідування Джон домовився, що його син Роберт Арен буде виховуватися Станісом на драконячому камені. Однак цього не сталося, оскільки Ліза, дружина Джона, втекла в долину з сином відразу ж після смерті чоловіка. Ну а далі починається серіал «Гра престолів». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.